Вітаємо всіх на нашому каналі. От в цьому ролику я вам розкажу і покажу один невеличкий, але дуже суттєвий лайфхак, пов'язаний от з цим telescope своїм, з яким я дуже багато чого вже зробив, і ви це бачили на каналі. Це Skywatcher 250 мм на 1200 фокус Black Diamond. Він був ще придбаний, якщо я не помиляюсь, у 2010 році, по-моєму, а то і в 2009. Зараз вже не пригадаю. От. І в чому проблема цих телескопів? От. У них от така іде платформа для всіх перехідників, всіх екстендерів. Ну, коротше, все, що на себе приймає окуляри, матриці і так далі, і тому подібне. От, всі там двохдюймові, 1,25 дюйма, перехідники, всі ці діаметри от заходять через цю штуку. Власне, в чому проблема з цією попередньою версією телескопа? А проблема от в цьому кільці, яке накручено напряму до окулярного вузла. Отут різьба йде. О. Що в цій попередній версії не так? Ну, по-перше, йшли от такі от перехідники під неї, така от спідничка типу, от, яка вставлялася сюди, ну і підкручувалася болтом, далі трималася, а далі ми вже тут вставляли всякі там двохдюймові перехідники, перехідники на 1,25, потім, ну, коротше, далі все зрозуміло. Але в чому проблема основна була? Через цей окулярний вузол от з таким от кільцем неможливо було застосовувати коректор коми. Він просто туди не залазить по діаметру. Тому що оцей діаметр, він просто-напросто не дає цього зробити. А винос фокуса настільки невеликий, що просто-напросто навіть з мінімальним перехідником, якщо б я поставив різкість, все одно неможливо було навести, тому що треба було ще глибше втопити, а вже все, ходу немає.
І в якийсь момент я почав через друзів, знайомих питати, як же ж вирішити це питання. До друга з нашого астромагазину звернувся. Ну він що каже? Ну треба тільки міняти весь оцей окулярний вузол на нову версію. Там, де вже йдуть, от зараз покажу. Ось от такого типу вже перехідники, які заходять напряму в окулярний вузол. Ну і під цю версію вже робляться всі телескопи, всі двохдюймові дірки, так скажемо. Ну, не лізе. А окулярний вузол уже під нову версію це 200-300 доларів коштує. Ну, коротше, немаленька сума. І от влітку минулого року, це 22-й виходить, раптом тут у мене на вулиці, в цьому приватному секторі, мене познайомили з дядьком, який має токарну майстерню, ну, взагалі майстерню, там величезний токарний станок, і він, виявляється, робить все, що завгодно. Я подумав, а якщо я спробую зробити все ж таки саме кільце. І він мені його зробив. Я його розрахував, дав йому креслення. І він мені взяв чи то з бронзи, чи то з латуні, не знаю точно. Зробив отаке кільце за 100 гривень, до речі. <laughs> Явно не 200-300 доларів. І питання вирішилося просто в шикарний спосіб. Тобто, в принципі, цього діаметра, цього кільця цілком достатньо, ну, точніше, от цього самої трубки в окулярному вузлі вистачає, щоб оця різьба, оця стінка була достатньо товстою, щоб, ну, не зламатися. Да? Тобто тут реально міліметр півтора-два точно є. От, а цього цілком достатньо, бо ми ж тут не будемо вішати 20 кілограмів ваги. Тут, ну, буквально астрокамера, ну, може там з кільцем фільтрів, ну, скільки воно може важити? До кілограма там, Може, трошки більше, в залежності від. Але, ну, вже не 2 точно. І в результаті я отримав за абсолютно невеличкі гроші абсолютно максимальне вирішення цієї проблеми. І з тих пір я спокійно вже вішаю сюди камеру чи ще щось захочу. Тобто, якщо тут кільце зараз стоїть, те кільце так зване, прикручене. От. А так можна просто прикрутити напряму до якоїсь астрокамери, матриці. І прекрасно так само знімати, і воно все знаходиться. Ну, тобто, фокусну відстань воно вже нормально дотримує і дістає до фокальної площини і передає нормально на матрицю все це діло. От така от історія про лайфхаки. Тому якщо у когось є така проблема, ось вам її просте вирішення. Головне мати токаря, станок і бажання це зробити. Ну, там штангенциркуль, різьбомір і всякі такі штуки, які допоможуть вам вирішити це питання. Ну от на цьому. Ставте лайки, якщо сподобалося. Підписуйтесь. Ну і чекаємо вас на нашому каналі ще і ще раз. Ну і всім мирного, чистого неба, зоряного неба, щастя в житті. Па-па.